Пермський період – ера виникнення хрящових риб, молюсків, членистоногих. Вихід рослин на сушу, велетенські хвощі та папороті, поява голонасінних. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про чудових тварин пермського періоду. Не буду затягувати ваш час. Почали! Першим в нашій сьогоднішній розповіді стане диметродон. Розміри: довжина 2,5-4 метра, висота 2 метра, маса 200-250 кг. Інша інформація: час 290-272 мільйони років тому, ареал США, Німеччина, Канада, раціон м'ясо, риба, середовище проживання береги, відкриті простори біля водоймищ, значення імені двозубий. Диметродон, латинською Dimetrodon, рід пермських пелікозаврів, синапсидів, які жили 280-260 мільйонів років тому на території сучасних США та Німеччини. Диметродон є одним з ранніх представників класу синапсиди, далеких предків ссавців. Дуже часто диметродона відносять до динозаврів, а синапсид, особливо у старих джерелах, називають звіроподібними рептиліями. Обидва ці твердження невірні. Диметродон мешкав за 40 мільйонів років до перших динозаврів, а синапсиди є сестринським таксоном по відношенню до рептилій. Відмінною бічною гіркою диметродон, як і будь-який інший свинатоксид, ближче до ссавців, ніж до будь-якого динозавра. Усього, враховуючи синонімічні та спірні найменування, відомо 20 диметродонів з 50 передбачуваних. Численні залишки з Техасу та Оклахоми досі не описані та не призначені до якогось певного виду. Ви зараз бачите на екрані всі види диметродонів, і також до них колись була приписана така тварина, як секодонтозавр. Але потім вчені виправилися. Думаю, на цьому все. Переходимо до наступного древнього звіра. Наступним гостем відео стане лістрозавр. Розміри: довжина 2-2,5 метри, висота 40 сантиметрів. Інша інформація: час Перм-Тріас, ареал Південна Америка, Антарктида, Росія, Індія, Китай, Монголія. Раціон, рослинність, середовище проживання, напівпустелі, ліси. Значення назви копіюючий ящір.
Лістрозавр, латинською Лайстросаурус, рід широко поширених дицинодонтів, що жили в тріасовому періоді. У роді дуже багато видів, що мешкали на території від Африки до Сибіру. Ви, певне, зараз питаєтесь, то раз він із тріасового періоду, то навіщо я його додав в відео з пермського періоду? А діло просте, він з'явився в самому кінці пермського періоду і був один з небагатьох, які пережили пермське вимирання.
Використовував.
Будова скелета показує, що лістрозаври ходили перевальцем. Нижній задній кут лопатки був дуже міцним та сильно окостенілим, що сприяло більшій довжині кроку.
Такі кадри, звісно, менш якісні, ну але хоч що.
Однак кисть та стопа окостеніли слабо. 5 із 8 крижів були масивними, не зросталися з одним одним та тазом, що дозволяло лістрозавру не нахилятися вбік при ходьбі. Вважається, що контрфорс над вертежною западиною тазу запобігав вивиху ноги. Фух. А ви думаєте, чому я не хочу записувати відео? Бо хто мене з такими запинками буде дивитися? Види лістрозавра. На даний момент описано 23 види, з яких дійсними вважаються лише 6-7. Лістрозавр, як ви бачите, менш цікава тварина, ніж диметродон. Ну, але я думаю, що вам було цікаво послухати і ви посміялися з того, як я запинався. Переходимо до наступної тварини. Наступним хижаком пермського періоду стане небезпечний горгонопс. Розміри: довжина 3,5 метри. Інша інформація: час 260-254 мільйони років тому. Ареал ПАР, Малаві. Раціон – м'ясо, середовище проживання – береги річок, напівпустелі, значення назви – лік горгони. Горгонопс, латинською горгонопс. Рід великих хижих терапсид, що жили на території сучасної Африки, представник загону горгонопсидів. Перший з описаних горгонопсидів. Типовий вид Горгонопс торвус, виділений Річардом Оуеном в 1876 році на підставі неповного черепа. І це що? Все? Так, деколи тварини настільки мало знайдено, що про неї майже нічого з її образу життя не опишеш. Наприклад, від горгонопсів взагалі був знайдений тільки череп.
Від всіх знайдених горгонопсів. Ну, але в нього така крута назва — Лік Горгони. Звучить якось так, як щось з грецької міфології. Смішний факт. Той горгонопс, який був представлений в документальному фільмі «Прогулянки з монстрами», не є горгонопсом. Там показали іностранцевію, але помилилися в дубляжі. Ось такий смішний факт. Продовжуватимемо ми наше пермське сафарі. Наступне створіння – скутозавр. Останньою твариною пермського періоду в цьому відео стане скутозавр. Розміри: довжина до 3,5 метрів. Інша інформація. Час 254-252 мільйони років тому. Ареал – Росія. Раціон – рослинність. Значення назви – ящір із щитом. Скутозавр, латинською Скутосаурус, рід парейазаврів із пізнього пермського періоду. Скутозаври були великими тваринами. Їх загальна довжина могла досягати 3-3,5 метри. Ці парарептилії мали кремезне тіло, захищене від хижаків панциром, представленим шийним щитом та окремими тулубовими остеодермами. Іноді вченими також вказується наявність щита над тазом. На остеодермах були описані відбитки проток шкірних залоз, що передбачає м'яку залисту шкіру. Рогові чохли могли бути лише на носових та щічних виростах черепа. Очевидно, скутозаври населяли також прісні водоймища з пізньопермської епохи, але вимерли до її закінчення. З прикордонних пермо-тріасових верств вони невідомі. Ось така тварина. Про неї я в інтернеті знайшов найбільше інформації. Ну, ось закінчились цікаві тварини пермського періоду, іменно які я знаю. Можливо, навіть випущу другу частину. Ну а поки що переходимо до кінцівки відео. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. І для каналу це відео я рахую дуже важливим тим, те, що це перше відео не про динозаврів. Ну, якщо не рахувати анонса, ну але з того анонса вже ого скільки пройшло. І навіть забув про це. Ну, але будемо забувати далі. Ну ось, а також я тут додав всякі різні переходи, які ви бачили по відео з картинками та різними частинами кадрів.
<coughs> І так, я захворів, але все одно роблю для вас відео. Тому, ну, не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Побачимося, напевно, в наступному році.